Всім привіт, з вами Руслан. Сьогодні у нас продовження виживання, це вже аж 26 серія. Ось. І, коротше, я зрозумів ось що. Ну, як це Java саме на Bedrock, щоб в мене не було ніяких питань. Жителі, якщо не ось такі, от, ну, не в зелений одягнені, а в такий коричневий, то вони беруть професію на вибір від того блока, до якого вони можуть дійти. Ось, наприклад, ось ці жителі не можуть взяти професію, тому що їм недоступні, ну, вони не можуть дібратися ні до яких блоків, на яких є професії. Ось, а от, наприклад, ось цей бібліотекар, ось він може дібратися до своєї цієї штуки. Ось. Я собі ще зробив одного фермера, я йому буду продавати моркву. Ось, це дуже класно, бо в мене ну, вже є в продажі картопля і пшениця, а тепер ще буде морква. Ось, я там, коротше, там сходив у шахту, накопав аж там 28 алмазів, коротше, там дуже багато. Так, ось. Тому я в цьому відео планую, ну, там торгувати з селянами. І плюс ще хочу зайнятися базою. Тепер так, це мені. Ну, тут ще ціну завишив, от падлюка. Так, ось. Так, що ми тут? А пшениця, де в мене так, ось в мені. А, він заблокував торги. Так, в мене є 18 смарагдів. Ось. Так. Тому зараз я побіжу на базу. Я хочу там. Я в шахті там накопався. Ось пам'ятаєте, ось тут величезну печеру, яку я знайшов там, по-моєму, у третій серії. Ну, коротше, ось тут величезна печера, що в мене так, десь під базою прямо. Ось, я думав, що я там вже все видобув, але ні. Я коротше, там ще полазив, знайшов там більше стаку рудного заліза, більше стаку рудного золота. В заброшеній шахті знайшов диск. Ще що? Ну, коротше, там стільки всього, дуже, дуже класно. А 28, по-моєму, алмазів. Я думав, що там вже все видобув.
А, ще там бачив спавнер зомбі, тому, можливо, я там зроблю фармілку левелу та гнилої плоті. А гнила плоть, якщо не помиляюся, ці священники, вони її обмінюють на смарагди. Я не знаю, навіщо мені гнила плоть. Але якщо вони обмінюють, то це добре. Так, ось, я тут ще хочу так тепер зібрати всю моркву. Ось, що в мене і тут, і там. Ще тільки залишилося фермера на буряк завести, і взагалі то буде пісня. Ось. Хоча смарагди я набиваю для того, щоб, по-перше, буду купувати, пам'ятаєте, там знайшов селянина, який продавав книгу на незламність 3, бо я їй буду на всі інструменти накидувати. Ось, і ще плюс у мого бібліотекаря там теж є якась книга. Ось, я так розумію, що взагалі там дуже багато книг продається бібліотекарі. Ось, і мені, в принципі, там навіть книга першого рівня, там, наприклад, там захист 1, я вже поскупляю, ось, зроблю собі захист 4. Ось, так. Ось так от. Взагалі-то, дійсно, я просто боявся, що селяни, вони беруть працю ту, яку хочуть, навіть якщо не можуть дістатися. Бо я пам'ятаю, що навіть в плоскому світі, по-моєму, брали, але не знаю. Не знаю чого, можливо, це було на якійсь там підробці. Ось там якісь там. Ось. Коротше, ось так. Так, в мене ще 25 level, сходив у шахту. Був тоді, по-моєму, там 16, тепер 25. Правда, я там ще саме до 22-го добив, а потім, ось бачите, скільки в мене всього. Кладемо ще. І тепер звідси беремо ось все це. Морковка. Ага, о, ще гарбузи. А, до речі, я коротше, вирішив розширити ферму мобів і ферму рослин. Ось мені ж тільки ось тут залишається будувати. А, також я побудував автоматичну ферму тростини, бо бібліотекарі обмінюють папір на смарагди. Ось. А тут я ще щось планую будувати, можливо, навіть там. Ось, бо Тут же, ну тут може можна щось там територію підрівняти. Тут в мене от ферма ця велетенська, тут загіни. Ну, тут вже і так місця мало. Це вирощую дерева. Так, ось. Ну, щось так, ось так. Так. Ось. Уа! Фух. Блін. Побіжимо ми продавати моркву. Так, цьому селянину. Ну, коротше, ось так. Планую, не знаю, там, мільйонерами цими робити там їжними. Ну що, ну так, розвиваюся я як можу. Ось. Повільно, але. Так. Так, ще, ще, ще. Ага, вам ліжок замало. Ще ні. Так, ти в мене тут моркву продаєш. Ще ні. Це в мене картоплю ціну завищив. А, ще з цього от компостера, який я сюди поставив, в нього це можна. Коротше, морковки в мене дуже багато. Так. О, 26-й. О, тут на 20. А, ні, не вистачає, на 27. Тобі. Тебе тут папіри. Угу. Це в мене такий. Хоч мені ще десь треба. А, це поки показується, наскільки сильно. З цього компостера можна ось так ось стрибати. Так. Все, тепер 14 смарагдів. Так, ось зараз я тоді піду на базу і буду розширювати ферму мобів. І я спочатку думав, як мені так зробити, щоб вона була, ну, щоб я їх сам вбивав і мені випадав досвід. Бо, по-моєму, коли моб помирає від, ну, якщо там він просто там впав сам, то він досвіду не дропає.
Ось. А якщо побудую більше, ніж один поверх, то вони будуть просто звалюватися і помирати, і тільки дропати. Тому я вирішив зробити якось цю дірку, я там розілью воду. Так, щоб, тобто, коли ви потрапляєте у воду, то вона трохи замідлює ваше падіння, і висота падіння обнуляється. Тобто ти впав в воду, ну, те, якщо там пролетів, ти не получиш урона, бо вода. Ну, в воду, якщо ти приземляєшся, ти не получаєш урона. Ось. Але вони полетять далі, і в них все ж буде мало хп. Ось, тому почнемо її будувати. Так, для цього мені потрібно викласти всі зайві речі. Так, це в скриньку, поки що сюди. І ще. Я, коротше, вже хочу поставити хрест на... Ого, в мене вже більше стака. На тому, що я постійно туди-сюди. Там то мирна, то важка, то мирна, то важка. Тому зараз я знаходжу свої золоті морквинки. І заодно ще й мої запаси цих блоків. Ого, їх в мене. Ось, і зараз я буду будувати продовження, але ну, отак, в налаштуваннях ми змінюємо складність вже на важку. Ось. Так. Так. І ще тут в мене щось все буду фармити, не сподіваюся. Ось. Так, ось, це таке в мене підйом. Сюди, а потім залажу. Звідси точно так же. Так, і тоді. Так, поки що тоді факела ж. А це ж, по суті, такий-то блок, ці факела. Так, я тепер так розумію, тобто я ставлю ось так. І ось так от. Ось так от. То ось, і це в мене будуть ось такі от, типу, ось напрямки, ось я так. І ось по ним я буду будувати. І робимо це ще, по суті, ось тут. Господи, ось ця от частина, вона мені більше всього, я тут боюся, бо, ну, ви розумієте, одне діло для мене впасти там кудись там, ну от. Ай. Так, ну, і ще тут і буду достатньо.
Ось такою перекладиною. Ось, якщо я впаду на базу, то я, по-перше, все ж таки ще можу вижити, бо в мене є ця броня така хороша вже. Така, бачите, у мене тут захист. Ось. А плюс, навіть якщо я не виживу, то я хоча б собі залишу свої предмети. А якщо я впаду казна куди, то мої речі теж потраплять казна куди. Я вам так кажу. Тому ось так от. Так. Ну, коротше, мені тут ще дуже довго розвиватись. І поки що я буду просто... Це ж... Почекайте. А навіщо я це будую? Мені ж треба ось від цього центру зробити платформу. Тепер тільки залишилося дізнатися, де в мене центр. Так, для цього ми стрибаємо сюди. Так, тобто це... Ага, тобто це от від того, куди я приземлюся. Там. Ай! Де уж, я так довго level копив. Тепер я тут. Класно. Перемикаємо складність. Блін, чого я тут? А, я ж тут останній раз. Блін, мені треба тут за 5 хвилин дістатись. Не уж. Чого я не друг? Треба було зі шифту раніше залазити. Ну, що я й казав. Хоча все ж таки за level обидно. У мене там вже був, ну, там був 26-й. Тепер там один з перших. Да уж, таке собі. Тому я покращу цю фармовку, щоб швидше фармити. Так. Я в такому темпі ніколи не розпочну нічого. Так. Пливемо, ми пливемо, ми треба швидше пливсти. Мені здається, головне, щоб я не втратив своє ось це кило класне, бо ну, везіння 2, незламність 3, ефективність 4.
Це майже ідеально. Це ефективність 5, удача везіння 3 і ремонт. Ось це от найкраще. Тобто, так. Де тут? Який в мене тепер level? От. Сьомий! Класно, так, кайло вже бачу. А, ще собі таке скрафт. Це є. Ну, вроде би там нічого не втратив, хоча що мов. Так, все, будую на мирній. Ну, досить мені вже цих пригод. Відро води тут. Ой. Що я... Все. Так. Так, тобто це от. Так, ось це от, по суті, я приземлився на ці. Тобто так, це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Коротше, десь тут копаємо. Ага. Ні, не тут. Ось тут. Там нікого не буде. Ускладність мирна. Ось така тут дірка. І в неї повинно, по суті. Угу. А, так, по суті, ось так от. Ага, так, ось тут от будуть ці от потоки. Так. А ось це от я намічаю края цих потоків. Так. Я не просто знаю, як будувати одноповерхову, а двоповерхову я ніколи не будував. Так, я якийсь ну. Але маємо, що маємо. І що знаю, то знаю. Мені ще цей блок треба прибирати, тому краще, мабуть, це зроблю зараз. Чи вони мені тут знадобляться? А ні, мені, по суті, не потрібно. Ну, так, ця ферма буде, мабуть, якось странно виглядати. Ну, сама малість. Просто.
А спуск в мене аналогічний. Бих. А, так, а золота морквинка тут є в мене. Так. Головне це початок. Початок є, продовження. Продовження буде. О, дощ пішов, теж тільки поспав. Всі будемо до ночі працювати. Так. Бабах! Сідаємо, сідаємо. Так, так. Ну, не будувати двохповерхові. У мене кілька, там, звісно, цих ферм. А взагалі-то мені навіть трохи зі спавном пощастило, бо тут є поруч океан, саме океан, по-моєму, навіть теплий. От. А я рано чи пізно буду будувати ферму пороху на кріперах. Ось. А для цього, а краще всього її будувати на океані. Океан в мене от якраз є. Так, ось тепер от так от мітимо ці от кордони. Так, це ось так. Потім так. Так, це ж треба прибирати, бо мені подобається вона така більш така, не знаю, щось таке от подібне до таке більш гладка, плавна. Що цей дах повністю вже окислився ось це. Так. Угу. Так, ось так, ось так, ось так. Так. Це займе трохи часу. Але я не знаю, мені здається, що я закінчу, ну, можливо, на, знаєте, знаєте, я тут не планую ніколи, тобто, ну, я тут ніколи не планую закінчувати виживання, бо якщо я коли пройду, вб'ю дракона, то це означає, що кінець. Коли це а я буду щось інше там робити. Інших босів буду вбивати і все таке. Так.
Так, ну це, мабуть. А, так вода ж їх посмиває. Що там буде? Так от їх незручно прибирати. Мабуть, я їх потім там розставлю красивенько. Так. Факела. Так. І тут. Так. Ось, а я там ще там за кадром там подивився на якісь луки, і тепер в мене вже лук на ось такий от незламність 2, полум'я 1, сила 3. Так, і тепер виходить ось тут от будуємо ось таку от штуканцію. Так. Так, так. Не уж. Це якось довго цю ферму будувати. Ще так уж і довго взагалі-то. Так, а тепер у нас найдовше. Це все це треба заповнити. Це дуже весело. І не переживайте, в мене дуже багато плитки з глибинного сланцю. З глибинного сланцю, бо якщо ця закінчиться, то що мені заважає скрафтити дуже багато нової? Бо цього в мене глибокого сланцю. Знаєте скільки? Дуже багато. Так, щось дивно почав будуватися. Так, такі тут будуть такі от зазори дивні. Зазори. Ще ось це от треба буде прибрати потім ще. Це такі вспомогательні шолі. Як їх треба назвати. Так, ну ось. І на цьому я відео буду завершувати. Так. Ось.
У цьому відео я почав торгувати з селянами там ще от. Ось там нормально так смарагдів заробив. І продовжив будувати ось цю от ферму мобів. Ось, і якщо. Бля, як мені так вирівнятися? О, а тепер назад. Ось, якщо вам це відео сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ай! Ось сім яєць. О, а з вами був Руслан. Всім до побачення.